Продовжуємо наш робочий день. Спочатку одне організаційне оголошення. Прес-брифінг Андрія Ілларіонова, який планувався сьогодні о п'ятнадцятій тридцять, переноситься на завтра на десяту тридцять. Пан Андрій, в нього відмінився рейс, тому він прилітає в Україну тільки сьогодні ввечері. І зараз я до слова запрошую полковника Андрія Лисенка, речника антитерористичної операції, з останньою інформацією із зони бойових дій на сході України. Пане Андрію, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора о чотирнадцятій п'ятнадцять у районі міста Волноваха на автотрасі Маріуполь-Донецьк бойовики обстріляли з реактивної системи залпового вогню «Град» контрольний пункт «Бугас», де на той час перебували два автобуси та вісім автомобілів з мирними громадянами. Осколки снаряда влучили в автобус, який виїжджав з контрольного пункту. За уточненою інформацією від Служби безпеки України, внаслідок цього жахливого злочину загинуло дванадцять цивільних осіб, сімнадцять отримали поранення. Також було поранено одного військовослужбовця на цьому пропускному пункті. З метою розслідування обставин трагедії рух через цей пункт контролю припинено. Президент України заявив, що загибель невинних людей від рук терористів в Парижі та Волновасі – це події з одного ж того ряду. Цивілізований світ має згуртуватися в боротьбі з тероризмом, наголосив Петро Порошенко. Міжнародна спільнота демонструє солідарність з Україною. Злочинний обстріл українського блокпосту під Волновахою був засуджений Радою безпеки ООН, незважаючи на опір російської делегації. Зокрема, у відповідній заяві сказано, що члени Ради безпеки найсуворішим чином засуджують вбивство мирних громадян, в тому числі жінок та дітей, внаслідок обстрілу пасажирського автобусу у Волновасі і висловлюють свої глибокі співчуття сім'ям загиблих та підкреслюють необхідність проведення об'єктивного розслідування і притягнення від відповідальних осіб до правосуддя. За аналогічними заявами виступили верховний представник Європейського Союзу з закордонних справ та політики безпеки Федеріка Могеріні, голова спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні Ертугрул Апакан та Державний департамент С Ш А. Мартін Шульц, президент Європейського парламенту, у телефонній розмові запевнив президента України Петра Порошенка, що у четвер, п'ятнадцятого січня, Європарламент виступить із закликом до керівництва Європейського Союзу включити так звані Д Н Р та Л Н Р до списку терористичних організацій.
Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається напруженою, водночас спостерігається відносно зменшення кількості обстрілів позицій українських військових з боку терористів. За даними розвідки, незаконне збройне формування Д Н Р продовжують перегрупування своїх сил в районі населених пунктів Оленівка, Докучаєвськ, Тельманове, Гранітне. Зафіксовано активізацію руху бронетехніки бойовиків через місто Докучаєвськ. Місцем найбільшого напруження в зоні АТО залишається район Донецького аеропорту та населені пункти, що знаходяться неподалік від нього. У зв'язку з загостренням ситуації на цьому стратегічно важливому об'єкті командування сил АТО прийняло рішення про те, що відтепер ротація наших підрозділів в аеропорту не буде здійснюватися через блокпост терористів. Прийнято рішення проводити ротації іншими методами без цього приниження, зазначив представник Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Богдан Бондар під час доповіді у Верховній Раді України. Вчора вперше на околицях селища Веселе бойовики застосували важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один під назвою «Буратіно», яка виробляється виключно підприємствами В П К Російської Федерації. Також терористи неодноразово застосовували міномети, артилерію, установки «Град» та інше важке озброєння. Внаслідок обстрілу міста Щастя без енергопостачання залишилося сім населених пунктів Луганщини, в тому числі частково районний центр станиця Луганська. Українські прикордонники зафіксували шістнадцять випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних літальних апаратів в районах населених пунктів Маріуполь та Сартана. Всього за минулу добу в зоні АТО внаслідок бойових дій ми втратили одного військовослужбовця і ще сімнадцять отримали поранення. У зв'язку з рішенням Президента України підписати указ про чергову хвилю часткової мобілізації, нагадуємо, що буде дотримано принцип рівномірного навантаження на регіони держави. До лав Збройних сил України залучатимуться особи, які придатні, по-перше, за станом здоров'я, мають військово-облікову спеціальність чи певну спеціальну підготовку для виконання бойових завдань. Мобілізовані громадяни пройдуть підготовку в декілька етапів. Перший – це загальна військова підготовка для офіцерів, сержантів та солдат, яка включає медичну, тактичну, вогневу та інженерну підготовку. Другий етап – це фахова підготовка за спеціальністю. Вона триватиме двадцять шість діб. Третій етап – проведення бойового злагодження у підрозділах терміном до п'ятнадцяти діб. Нагадуємо, що указ Президента України про чергову хвилю мобілізації набуває сили після затвердження Верховною Радою України.
Українські спецслужби продовжують запобігати терористичним актам ворожих диверсантів. Вчора в рамках посилення заходів безпеки співробітники Ес Бе У затримали двох громадян України, учасників бандоформування Де Ен Ер. Один з них пройшов навчання в так званій школі диверсантів, яка знаходиться у місті Донецьк, де отримав навички підривника. Обидва зловмисники брали участь у бойових діях проти підрозділів Збройних сил України та тероризували місцеве населення. Наразі затримані дають свідчення правоохоронцям. Патріоти України надають всебічну підтримку нашим воїнам. Учора зі Львова до зони АТО вирушили п'ять броньованих автомобілів, які були повністю переобладнані для виконання бойових завдань. Волонтери передали броньовики львівським правоохоронцям, які несуть службу на сході України. Особлива увага при цьому була приділена бронюванню автівок і зосереджувалася на лобовому склі, радіаторі, паливному баку та на дверях. Проведені тестування засвідчили готовність автомобілів до виконання бойових завдань. Працівники Міністерства фінансів України протягом минулого року зібрали понад сто сорок тисяч гривень для військовослужбовців, які лікуються у Центральному військовому госпіталі Міністерства оборони України та для військових у зоні АТО. Також співробітники Мінфіну неодноразово передавали нашим воїнам теплі речі, продукти харчування, ліки та санітарно-гігієнічні вироби. Вчора до військовослужбовців Збройних сил України, які виконують завдання на кордоні між тимчасово окупованим Кримом та Херсонською областю, з концертною програмою завітали художні колективи з обласного центру та міста Скадовськ. Українські військові також допомагають мирним мешканцям Донбасу. Так, у населеному пункті Красногорівка офіцери групи цивільно-військового співробітництва разом з волонтерами передали людям з онкологічними захворюваннями, хворим на цукровий діабет та інвалідам понад дві тонни гуманітарної допомоги. Зокрема, це був теплий одяг, продукти харчування та інші необхідні в побуті речі. До Першотравневого району Донецької області надійшла допомога від Агентства ООН у справах біженців. Це, зокрема, пледи, рушники, постільна білизна, побутова хімія та дитяче харчування. У місті Дружківка тридцять осіб, що постраждали від конфлікту на Донбасі, отримали продуктові набори від благодійної релігійної організації. Триває ротація у лавах правоохоронців, що несуть службу в зоні АТО. Сьогодні п'ятнадцять автоінспекторів Тернопільщини вирушили на схід України, щоб замінити своїх колег в зоні АТО. Це вже сьома ротація автоінспекторів на Донбасі. У рамках програми професійної підготовки бійці спецпідрозділу «Полтава» відпрацювали тактику бойових дій.
Значну увагу органи внутрішніх справ приділяють удосконаленню тактичних навичок, необхідних для професійного виконання службових завдань, адекватного реагування на екстремальну ситуацію та захисту людського життя під час ведення бойових дій. І уточнена інформація щодо видачі прес-карт для журналістів в зоні антитерористичної операції. Карти вже видаються в Києві, в Міністерстві оборони України та в Краматорську в прес-центрі АТО. Журналісти зможуть працювати, як і раніше, і без прес-карт, тобто отримувати спочатку акредитацію Служби безпеки України для кожної поїздки в Києві і дорожні листи в Краматорську. Але цей процес, він більш затягнутий. Запровадження прес-карт дозволяє прискорити процедуру пропуску журналістів в зоні АТО. І ще раз наголошуємо, що придбання або отримання прес-карти не є обов'язковою. Тобто журналісти самі визначають для себе, яким чином вони хочуть працювати в зоні АТО. З картою або без карти, але з так званими листами. Якщо є питання, будь ласка.
Колеги від один плюс один запитання.
Наталя Нагорна, один плюс один, Т С Н. У мене таке питання, скажіть, будь ласка, а ви казали про те, що більше як сімдесят обстрілів, власне, теракт у Волновасі. Скажіть, будь ласка, це досі рахується як перемир'я? А чи планується посилення військових дій з боку України? З боку України?
Ми адекватно реагуємо, якщо є обстріли, ми на них відповідаємо і не дивимося на те, як вбивають або ранять наших товаришів. Якщо є обстріл позицій українських, українські військові відкривають вогонь у відповідь. Але першими не атакують і не наносять удари першими. Тобто вони дотримуються режиму припинення вогню. Це якраз передбачено цим режимом.
Вчора у Волновасі був удар у відповідь?
Вчора в Волновасі був удар зненацька, і якраз тією маневруючою артилерійською групою терористів, які зробили цей жахливий злочин.
Я просто уточню, ми на теракт не відповідали.
На цей теракт, ну тому що група вже відійшла одразу. Ви розумієте, що таке а, установка «Град»? Це пуск, кілька секунд вийшло і машина вирушила з місця. Тобто її треба відслідкувати. Але я запевняю, вчора ворог поніс значні втрати.
Артем Сорокін, Вікна новини, С Т Б. Андрію Миколайовичу, трохи детальніше, якщо можна, про Буратіно, про зброю про цю.
Буратіно. Значить, це важкий вогнемет на базі танку Т сімдесят два. Загальна вага цієї установки приблизно понад сорок тонн. Заряджається, початкова модель мала при собі, на собі двадцять чотири направляючі, зараз має тридцять направляючих, вона удосконалена. Вистрілює снарядами, які е, мають дальність дії від чотирьохсот метрів до чотирьох з половиною кілометрів. Дія цих снарядів полягає в тому, щоб випалювати і робити тиском якраз ці позиції, на які вони потрапляють, ну, випалювати все, що знаходиться навкруги. Дуже потужна дія і, щоб ви розуміли, в принципі, сама установка, вона має певні вади, оскільки немає маневреності великої, і щоб зарядити цю установку, потрібно хоча б одну схожу, але з краном, яка має заряджати. Тобто руками цю установку не зарядиш. Потрібно спеціальний пристрій в вигляді такого ж танка і спеціальні е, заряди. Вчора застосування цієї установки, дякувати Богові, не принесло вдачі нашим ворогам. Жоден військовослужбовець не був поранений. Але ми точно знаємо, що такі установки вже є у ворога, і точно знаємо, що вони надійшли з території Російської Федерації. Дана техніка на озброєнні Збройних сил України не стоїть.
Я зрозумів, дякую. І ще одне питання з приводу Авдіївки. Пишуть, що там е, із самого ранку обстрілюють, е, обстрілюють населений пункт і снаряд потрапив у школу. Чи відомо щось про це?
На сьогоднішню інформацію поки що не готовий відповідати, тому що оперативно ще не отримували. Будь ласка.
Наталя Малярчук, канал Україна. Розкажіть, будь ласка, детальніше про Донецький аеропорт. Там, кажуть, ми залишились без кількох вже терміналів. Так це чи ні?
Ну, насправді в Донецькому аеропорту було всього два термінали. Один старий, а другий новий, який більш сучасний, має підземну стоянку. Тобто він був створений якраз для мирного життя і для обслуговування багатьох тисяч пасажирів, розрахований на потужний пасажиропотік і прийом літаків. Тобто і злітні смуги були також сучасними. В ході боїв вже за дев'ять місяців старий термінал повністю знищений. Вчора бойовики збили верхню частину вежі, яка знаходилася в цьому терміналі, до п'ятого поверху вона зруйнована.
Частково зруйнований і новий термінал, але цей термінал знаходиться під контролем українських військових. І та інформація про те, що частина бойовиків потрапила в цей термінал в нижню частину, це якраз вантажна частина туди заїжджала, то вони там, ну, потрапили просто в пастку. Двох з них взято вже в полон. Тобто спочатку те, що вони туди потрапили під час вогневого нальоту, передавалося бойовикам як їхній успіх. Зараз вони зрозуміли, що вони просто потрапили в пастку і з іншими буде те ж саме.
Це було, були чеченські бойовики, так чи ні?
Саме так.
Пане Андрію, Ярошенко Вадим, телеканал Київ. Вчора з'явилася інформація, що О Б С Є, бойовики Д Н Р, сила АТО спільно з офіцерами Росії почали контролювати, патрулювати територію Донбасу. Чи це правда? І якщо це правда, то що буде у випадку загибелі когось з офіцерів Російської Федерації?
Значить, цей спільний центр, він був створений ще кілька місяців тому, і дійсно до складу цього спільного центру входили представники Збройних сил як України, так і Російської Федерації, так і представники О Б С Є. Головне завдання цих членів цієї спільної групи – це моніторинг ситуації вздовж лінії розмежування. І якраз їхня інформація мала б доходити як, ну, в принципі, вона і так і робиться, і в вигляді звітів надходить і до Збройних сил в Генеральний штаб, і в Генеральний штаб Російської Федерації і України, також і в головний офіс О Б С Є. Вони дійсно патрулюють, але а, випадків щодо загибелі або поранення, слава Богу, ну, з боку нашого не було. І наскільки ми знаємо, представники О Б С Є, якщо відчувають, що в даному районі якась є небезпека і це загрожує життю представників О Б С Є, вони не вирушають в цей район, і там працюють виключно українські та російські офіцери.
Колеги, чи є ще запитання до нашого спікера? Андрій Миколайович, запитань немає. Дуже дякуємо.
Дякую всім. До побачення.
Колеги, наступний брифінг на